На зупинці в Кропивницькому на маршрутку, щоб доїхати в село Високі Байраки, чекають четверо людей.
Я пенсіонерка. Дорого. Що воно скільки стоїть, а хто підніме ціну, я не знаю, що такі ціни. Скільки тут проїхати? 12 чи 15 кілометрів до нас. Ну, а їхати мені не треба, та й все. Тому що мені треба кладбище обробити, ті самі, могилки обробити. Чим я поїду? На таксі?
Тетяна Коваленко їде в село садити город.
Треба ж трошки щось піднімати, якесь хазяйство ж. Туди-назад, яке 70 гривень. Для нас, пенсіонерів, дуже дорого.
Галина Сієнко каже, ціну підвищили, а кількість рейсів скоротили.
Було 5 рейсів, зараз 3, до цього було 20, потім підняли 25 і оце 35. На 5 гривень ніби ну, такого ми не почувствували особо. А, звісно, з 25 і одразу опять же на 35, то, звісно, це вже, да, це вже почувствувалося.
Водій маршрутки Володимир Хлівіцький пояснює, тариф на проїзд підвищили, бо здорожчав газ.
150 кілометрів десь, 25 літрів виходить за день. І по заправці почти 800 гривень. Три рази ми їздимо: утром, в обід і вечором.
У Високих Байраках живуть 780 людей. Староста села Тетяна Гавриленко говорить, з них половина їздили в місто до вторгнення Росії. Нині менше, когось відправили на простій, студенти навчаються дистанційно.
Маршрут нам дуже важливий, тому що наші люди їздять на роботу до міста Кропивницького. Ціна піднялась не тільки на наш транспорт, а які автобуси проходять через село. В вечірній час добратися з міста – це тільки нашим маршрутом можна.
Олена Кінщак працює в Кропивницькому, їздить в місто тричі на тиждень.
Ми балакали з цим селом, збиралися, вони казали, що будуть брати під увагу, будуть балакати з начальством. Людям не подобається такий проїзд, такі ціни. Хоча б гривень на 5, там, допустимо, би підняли.
Перевізник маршрутки Високі Байраки Кропивницький Валерій Босько спілкуватись на камеру не захотів. Телефоном розповів, що з тарифом на проїзд у 25 гривень працював у збиток.
Пропан стояв 18 гривень, зараз він стоїть 30. Автобус не може даже заправитися за день, йому не хватало грошей. А мені ще ж за це ж і податки всі заплатити треба, все ж треба заробити. Просто для того, щоб забезпечити село проїзд, ми підняли з надією, щоб хоча б не нести збитки.
Скарг на перевізника, що обслуговує маршрут Кропивницький – Високі Байраки, до обласного департаменту інфраструктури не надходило, каже виконувач обов'язків заступника директора Роман Денисов.
Департамент вже володіє ситуацією, почав розбиратися в даній ситуації, буде проводити роботу з перевізником стосовно підняття, чи воно актуальне, чи не актуальне. На мою думку, вона не актуальна в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день середня вартість проїзду по області складає гривню 10 за кілометр.
Ще хотів наголосити, що на приміських і міжміських перевезеннях вартість є вільною. Перевізник економічно обґрунтовано ставить вартість проїзду. Ключовими моментами в даній ситуації це є паливо-мастильні матеріали, затратні. Пальне, на як піднялося, метан, пропан, газ.
Пояснює, поки підстав для розірвання договору з перевізником немає. Щодо ціни на проїзд ведуть перемовини. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.